Доброго здоров'я, пані і панове. У мене, я сподіваюсь, коротких три повідомлення. Три, але сподіваюсь, коротких, бо мене пан Василь завжди лається, що я задовго говорю. Коротше, я тут про свій оптимізм. Про те, що мені здається, що світ іде до покращення, на відміну від більшості людей, які пишуть в мережах, що все буде погано, такий алармізм і так далі, тому подібне. Тут дуже проста історія. Дуже часто і в таких міжнародних, в таких великих проблемах, і в українсько-російських проблемах, і в російської агресії проти України люди рахують один бік. От у нас погано. І автоматично, значить, у них краще. А я отак думаю, що коли якесь варварство, якась дикість починає випромінюватись, то цивілізація починає шукати способи протидії. І коли кажуть, що от Путін там це, він зробив, він нападе, він напав вже і ще нападе і так далі. Але вже Європа буде більш-менш готова, принаймні подумки вона буде розуміти, оце можливо. 10 років тому Європа думала, це неможливо. Тепер вона думає, о, це можливо. І вона починає так чи інакше, дуже мляво, дуже поступово, дуже нешвидко готуватись. Але головне, що мізки починають готуватися, що європейці бачать, що да, оце тепер у нас є проблема. Ми мусимо її якось вирішувати. Там зброєю, дипломатією, так, сяк, інфраструктурою, якимось такими речами, про які 10 років тому ніхто навіть і не говорив, і не знав, і не думав. Так само в Україні, ой, напала Росія. Слава Богу, ми в перший рік відбилися і непогано відбилися. І потім починається, вони щось придумали, ми щось придумали. Ми готові до цього, ми вже готові до цього. От я дивлюсь, як було 2 роки тому, 3 роки тому, коли оці всі ємності для електрики ще не купували. Те, що потім отримало назву EcoFlow. Все, що живить, значить, наші ліхтарики, воно все EcoFlow. А тепер вже я бачу навколо мене, ну, половину, ну, окей, третина квартир має світло, навіть коли світла немає, як, наприклад, у мене тут зараз. І так далі, і так далі. Тобто не спить. От я зараз прочитав пару якихось ідей, якихось дуже мудрих людей з Заходу, Якщо Путіну то, а потім він піде туди, а там буде так, а там буде так, а потім буде так, і в результаті буде ж дуже погано. Я сижу і думаю, це значить, він буде кудись іти, а всі цивілізовані країни будуть спати в цей момент. Вони будуть спати, спати, а він буде йти, а вони будуть спати і не прокидатись. Ну і тому програємо обов'язково цивілізація. А цивілізація не буде спати, щось мені підказує. Значить, вона буде готуватися, придумувати на випередки, на випередження може йти колись десь, ну, почне, і так далі, і так далі. Тому я думаю, що світ буде краще, світ буде більш підготовлений, світ буде більш мобілізований, і не тільки сили зла будуть мобілізовані, але й сили добра також. Тепер друге, вчора випадково почув розмову двох людей. Я не знаю, чи воно в ефірі буде, чи не буде, чи це запис, чи це пряма ефір, я не знаю просто. Але дві людини, один журналіст, один політик. І мені дуже цікаво було просто прослухати. Я проходив повз і почув. Україна, країна не переживе ще такого, ну, жахливого, ну, очевидно, що цей політик чи політикиня, вони, безперечно, опозиціонери, вони проти Зеленського. Країна не переживе ще там продовження оцього всього, що Зеленський. Значить, нагадую, країна пережила Кравчука, країна пережила Кучму, країна пережила Ющенка, країна пережила Януковича, країна пережила Порошенка, а от Зеленського не переживе. Чи країна схудла, чи Зеленський надпотужня людина? Ну, так треба розуміти. І мене навіть не це не торкнуло. Я знаю, що журналіст непоганий, і він не поставив цього питання. От як стримують розвиток України, українського політикуму, от така ситуація, коли президенти, колишні президенти, лідери думок, лідери якісь політичні, вони для себе вибирають дуже лагідних журналістів. І журналісти теж дуже лагідні, і вони не ставлять гострих питань. А тоді політики не навчаються відповідати на гострі питання. Як на Заході? Ти не можеш вибрати собі інтерв'юєра. Не вийде. І тому ти завжди готуєшся і готовий до будь-яких гострих, найгостріших питань. Ти тренуєш свою голову, ти придумуєш, а якщо він так спитає, а якщо він так спитає. Ти слухаєш уважно, надуважно.
Що він говорить, інтонацію навіть слухаєш, не тільки зміст, але й форму, і так далі, і так далі. І тоді і журналіст розвивається, і політик розвивається, і в результаті ми отримаємо нормальних європейських політиків, які постійно бояться, бо вони розуміють, що їм поставлять те питання, яке захочуть поставити, а не те, яке їм написали заздалегідь той самий політик. І от тому це дуже недосконала у нас така ланка і така гілка, чи як її ще назвати. Ну і це всюди. Це всюди є. Та? Оцього конкуренції не вистачає. Ніхто не хоче в конкретному середовищі жити. Тому я не бачу перспектив. Тільки час дає перспективи. Тобто через 5 років, я сподіваюся, чи через рік, чи через два будуть люди, які будуть ставити гострі питання і навчати політиків думати швидше, думати краще, вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки і т.д. і т.п., щоб пояснювати суспільству, що вони мали на увазі, коли вони казали дурниці на кшталт країна не переживе. І війну в 22-му році пережила. І нестачі, і інфляцію, я пам'ятаю, 92-й рік, 10 тисяч відсотків на рік. 10 тисяч. А от Зеленський такий могутній, що Україна не зможе справитися. Ну, нічого. І останнє, це, безперечно, Булгаков. Я бачу, що всі це обговорюють. Пам'ятник, не пам'ятник, знести, не знести, залишити і так далі, і тому подібне. Я скажу, що взагалі письменники пишуть. Письменники пишуть. І про письменників треба думати як про людей, які вміють писати, а не про такі, яким ставлять пам'ятники. Якби ми би не знайшли би жодного листа, жодного аркуша Тараса Шевченка, то ми би і не знали, що він письменник, поет, художник і так далі. От. А оскільки він такий, то ми йому поставили пам'ятник, тим більше, що він взагалі якби такий родитель української нації. Це важливо розуміти. Булгаков, на мою думку, хороший письменник. Я про пам'ятники слова не скажу, я просто не знаю. Мені байдуже. Мені він подобається. Хороший, я кажу свою думку. Я читав, мені подобалося. Може, зараз пропонують перечитати ще раз. Окей, я можу перечитати. Не думаю, що щось зміниться. От. Але це вже питання смакові, комусь це подобається, комусь. Це якийсь Радянський Союз. Не читайте це, читайте це. Я бачу ці заклики. Давайте будемо це читати, а оце не будемо читати. Ну, давайте читати Брежнєва, Леніна, Сталіна. Ми вже не читали з цього, і нам були заборонені оці. Все українське відродження було заборонено. Ну, то так, що нам не читати? Нам і далі не читати, чи як? Тому взагалі про читання йдеться, а не про пам'ятникізм.
От. Не знаю, як ви, мені Булгаков завжди був симпатичний. Да, я знав, що він імперіаліст, але, знаєте, Кіплінг теж імперіаліст був, але британці знають і стверджують, що він імперіаліст, але писав непогано. І ми тут, в Україні, Мауглі, і в Радянському Союзі, і книжки, і це, як це звати, мультфільми, і куча-куча всього було. Він був імперіаліст. Що зробиш? Нічого не зробиш. У мене є особиста така красива історія про Булгакова. Дуже давно, ще в 90-х чи на самому початку нульових, у мене була запланована зустріч з принцем Чарльзом, який тепер королем працює. І він запізнився. І вибачались його, значить, там навколишні люди, що він, значить, взагалі не запізнюється, тут запізнюється. Чому? Тому що він дуже любить Булгакова. І він йшов пішки на Поділ, де у нас була зустріч, повз будинок, от там, де Булгаков. І він зупинився і не міг не зупинитися, і так весь: ой, це ж Булгаков, ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тому він оце від того, значить, завмирання запізнився. Та я з того часу точно знаю, що є дві людини в світі, яким подобається Булгаков. Це мені і нинішньому королю Британії Чарльзу III. Дякую за увагу. На все добре. З вами був Микола Вересень. Пока.